Всім привіт, мої дорогі підписники. Сьогодні ми вам прорекламуємо, хто ми. В мене тут оператор мій є. Во, мій брат, він стерва, але це нічого страшного. Сьогодні ми вам прорекламуємо мої медалі, найкращі гравці і завжди досягнення в футболі. Це от мої всякі золоті медальки. Золоті. І тут ще є одна якась друга. Та, це теж золота. Отакі от всякі гарні, подивіться. Одна бронзова навіть є. Сріблі є. І в мене є ще от такі от медалі. Тут всякі пластмасові, бронзові, за перші, другі місця є. Подивіться. Всякі червоні, зелені. І найкласніше це найкращий гравець. Я його отримав на турнірі. Ну, все, папа, розказуйте своїм друзям, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Па-па!